Я цього варта. Ця фраза справжня магія. І хоч я впевнена, що ви подумали, їй легко це говорити, бо їй годинами робили зачіску та макіяж, аби так виглядати. Звісно, вона відчуває себе вартою. Тому що краса – це суперсила. Чи не так? Але в один момент краса зникає. Тому усім нам насправді треба зрозуміти, як почуватися гідною без всього цього. Будьмо відвертими, я не завжди так виглядаю. Так ніхто не виглядає. Тоді чи варте цього те, що в нас залишилось? Коли ми молоді, ми часто думаємо, що цінність полягає в нашій зовнішності чи фігурі. Скільки уваги ми отримаємо, наскільки ми популярні, скільки нам ставлять лайків у порівнянні з друзями. Але це все не те. Я цього варта. Це про ваше право бути собою. Відстоювати свою правду, своє тіло, свою шкіру, своє обличчя, яке буде змінюватися з роками. Це факт. Але потрібна сміливість повірити в те, що ти цього варта. І ми маємо допомогти одна одній знайти її.